Тюльпани – одні з найулюбленіших весняних квітів, які радують нас своїми класичними бутонами, від чашоподібних до півонієподібних, бахромчастих, папугоподібних і лілійних. Вони вишукано виглядають як в саду, так і у вазі, а їх невибагливі цибулини додають нотку витонченості та кольору. З наближенням весни вирощування тюльпанів у воді дозволяє створити радісну композицію прямо вдома. Це дає нам можливість самостійно підбирати сорти і створювати унікальний букет. Вирощування тюльпанів у воді імітує весняні умови, пробуджуючи цибулини. Наявність вологи і підвищення температури запускають процес росту і цвітіння. Дотримуючись кількох ключових кроків, ви зможете легко виконати це завдання. Незабаром ви будете насолоджуватися оберемками ніжних бутонів, поки весна не дасть про себе знати на повну силу. А можна зробити таку композицію приємним подарунком, який подарує квітковий настрій у холодні дні. Про форсування у воді. Багато весняні сорти можна змусити цвісти в кімнатних умовах у будь-який час року за допомогою вигонки. Форсування означає створення умов, схожих на природне потепління і період вегетації, як навесні. Після необхідного періоду спокою цибулина прокидається, коли настають сприятливі умови для росту. У домашніх умовах тюльпани краще вирощувати з осені до весни. Цибулини укорінюють у різноманітних контейнерах, від неглибоких контейнерів з галькою та водою до ваз, супниць і тераріумів, процес, який дозволяє творчості. Восени і навесні цибулини можна придбати вже в горщиках, поштучно або оптом. Шукайте позначки попередньо охолоджені або попередньо охолоджені. Це означає, що виробник забезпечив необхідний період охолодження та спокою, щоб тюльпани були готові почати рости відразу після того, як їх помістили у воду. Коріння цибулини повинні контактувати з водою або вологим ґрунтом, щоб розвиватися та швидко випускати нові листя та бутони. Зазвичай вони зацвітають через 6-8 тижнів за відповідних умов. Вирощування тюльпанів у воді дозволяє спостерігати за розвитком коренів, а також зростанням стебла і широкого листя. Тюльпани, вкорінені у воді, надають інтер'єру чистоти, елегантності та мінімалізму. Вибирайте попередньо охолоджену цибулю. Для успішного вирощування тюльпанів у воді важливо висаджувати вже остиглі цибулини. Тюльпани потребують тривалого періоду яровизації або охолодження, щоб зацвісти. Їм потрібно від 12 до 16 тижнів відновлювального холоду при температурах приблизно від 35 до 45 градусів за Фаренгейтом або від 2 до 7 градусів за Цельсієм.
У саду найкраще висаджувати цибулини восени, щоб вони пройшли необхідний зимовий період охолодження. У прохолодному кліматі оптимальний час для посадки – жовтень і листопад. У теплих регіонах, таких як 8 та 9 зона, ви можете садити рослини навіть у січні та пізніше. Щоб посадити тюльпани в лютому, у воду чи ґрунт, виберіть попередньо охолоджені цибулини від виробника, щоб переконатися, що вони пройшли необхідний період охолодження, щоб зацвісти. Або дайте їм принаймні 12 тижнів у холодильнику або в прохолодному, темному, сухому місці, перш ніж розбудити їх для сезону. Виберіть відповідну ємність. Для вигонки тюльпанів у воді підійде практично будь-яка ємність без дренажних отворів. Ви можете вибрати вазу для однієї лампочки або згрупувати кілька для більш яскравого, драматичного вигляду. Вирішіть, чи будете ви вкорінювати цибулини лише у воді, чи будете використовувати гальку чи гравій як основу. Камені допоможуть стабілізувати цибулину та утримати її на місці. Вони можуть бути декоративними, якщо їх видно через прозору банку, або їх можна частково приховати мохом. Вибираючи розмір ємності, переконайтеся, що в ній достатньо місця для однієї цибулини або кількох, розташованих поруч. Виберіть пропорційний і стійкий контейнер, оскільки високі стебла і бутони можуть стати важкими. Хороші варіанти вигонки в приміщенні включають спеціальні вази для цибулин, призначені для їх утримання на шийці. Коріння занурюється в заповнену водою основу, верхня частина з листям і бруньками залишається над водою, а сама цибулина в рідину не занурена. Прозора скляна банка або миска дозволяє спостерігати за розвитком коренів і контролювати рівень води, легко доливаючи її без занурення. Він також пропускає світло, коли листя та стебла починають рости. Будь-яка інша ємність, яка містить воду та коріння, має глибину близько 3 дюймів без затінення зростаючих стебел, наприклад, неглибока миска замість темної глибокої миски, яка може затуляти пагони, що розвиваються. Дезінфікуйте матеріали. Основними елементами є ємність і цибулини, а додаткові аксесуари, такі як гравій, скло, каміння, мушлі, мох або інші наповнювачі служать декоративними варіантами. Необхідні матеріали: скляна ваза, миска або інша ємність. За бажанням галька, камені або гравій для стабілізації цибулини. Мило і вода. Здорові цибулини. Вигонка вимагає від лампочки багато енергії. Почніть зі свіжих здорових цибулин для найкращого початку. Чим більше цибулина, тим сильніше буде ріст. Для карликових або компактних сортів переконайтеся, що цибулина тверда. При легкому натисканні здоровий зразок повинен бути твердим, без м'яких або змінених кольорів.
Уникайте сухих, зморщених цибулин, оскільки їм бракує вологи і вони можуть не прорости. Вимийте ємність у гарячій воді з милом для стерилізації. Це запобіжить розвитку бактерій, і нові коріння будуть вільно рости в чистому середовищі. Також змийте гальку, каміння або гравій, особливо якщо вони зібрані на вулиці або використовуються повторно. Замочування використаних матеріалів у розчині однієї частини відбілювача на 9 частин води усуне потенційні проблеми. Правильне розміщення лампочки. Вибравши креативний контейнер, настав час найцікавішого – посадки та облаштування. Правильне розміщення цибулин тюльпанів – найважливіший етап вигонки у воді. Необхідно, щоб з водою контактувало тільки сама основа коренів цибулини. Оптимально тримати основу коренів трохи вище рівня води, але так, щоб коріння могли до неї дістатися. Якщо цибулини опустити у воду, вони, швидше за все, загниють. Розташування основи точно на рівні води – це те, де стане в нагоді галька. А також прозорий контейнер для кращої видимості. Наповніть прозору банку принаймні 3 дюймами гальки. Додайте більше, якщо це естетично привабливо та підходить для вашого контейнера. Покладіть цибулини на шар гальки і повільно заповніть простір навколо каменів, поки вони ледве торкнуться найнижчої точки кореневої зони. Мова йде про відстань в 1 мм між самою колбою і рідиною. Забезпечте належне освітлення і температуру. Ці чудові квіти найкраще ростуть на світлому місці біля світлого вікна. Південна експозиція забезпечує максимальне освітлення в кінці зими, але східна або західна експозиція також підходить. Поки є достатньо яскравого світла або сонця, ви можете спостерігати, як вони розгортаються. Ідеальна температура для сприяння цвітінню в приміщенні становить приблизно від 65 до 70 градусів за Фаренгейтом або від 18 до 21 градуса за Цельсієм, що зазвичай є середньою кімнатною температурою. Під час цвітіння трохи нижчі температури 60-65 градусів за Фаренгейтом або 16-18 градусів за Цельсієм, подовжують період цвітіння. Ви можете перенести тюльпани в більш прохолодне місце вночі та повернути їх на дисплей протягом дня, щоб забезпечити охолодження, або поставити їх біля прохолодного вікна. Догляд під час цвітіння. Після розміщення регулярно перевіряйте рівень рідини, враховуючи поглинання та випаровування. Повільно додавайте воду кімнатної температури, коли рівень падає, доки він не буде трохи нижче основи колби. Злийте та оновіть воду, якщо вона стала каламутною, брудною або неприємною через застій. Свіжа, насичена киснем вода сприяє здоровому розвитку коренів.
Стебла швидко реагують на навколишнє світло і нахиляються до нього. Повертайте вазу кожні пару днів, щоб стебла були прямими та рівномірно освітленими. Коли бутони почнуть розпускатися, ви можете перемістити посудину до місця експозиції, щоб насолодитися фазою цвітіння. Щоб продовжити життя вашого букета в приміщенні, тримайте квіти подалі від прямих сонячних променів і протягів, таких як вентиляційні отвори опалювальних приладів, камінів і холодного повітря від відкритих дверей. Після цвітіння. У саду або в горщиках тюльпани – це короткоживучі весняні цибулини, які часто вирощують як однорічні рослини для яскравого вигляду в перший рік росту. У наступні роки їх міцність падає. Оскільки їх найкраще і найнадійніше в першому сезоні, багато садівники вирощують тюльпани як однорічники або недовговічні багаторічники. Під час вигонки дуже високі витрати енергії, а відновлення необхідних вуглеводів і цукрів для виробництва майбутніх квітів значно знижується. Найкраще насолодитися красою їхнього цвітіння в повній мірі, а потім викинути відпрацьовані цибулини в компостну купу. Нова партія в наступному сезоні буде легшою і продуктивнішою, ніж спроба зберегти існуючі цибулини, які навряд чи зацвітуть знову. Якщо ви не можете з ними розлучитися, обріжте квіти, коли пелюстки зів'януть, щоб запобігти утворенню насіння та додатковим витратам енергії. Залиште стебла і листя на місці, поки вони повністю не пожовтіють і не поникнуть, вони продовжують фотосинтез і поглинають енергію для цибулини. Як тільки листя стане жовтим або коричневим, обріжте його і вийміть цибулину тюльпана з контейнера. Пересадіть його в куточок саду, який отримує повне сонце або принаймні багато ранкового сонця. Почекай і побачиш, що буде наступного року. Можливо, ви зможете викопати їх і знову виростити тюльпани у воді наступного сезону.